Всім добрий день, чотирнадцяте жовтня, я в Одесі, і зараз Растенько ми вийшли на вечірню прогулянку. І знаєте, куди ми йдемо? На Приморський бульвар. Так, так, в Одесі відкрили тиждень тому, я була во Львові, а в Одесі відкрили Приморський бульвар, а закрили його е, з початку війни ще. Тобто всі ці півтора року він був закритий. А зараз підемо і побачимо, що там відкрито, що ні. Ну, звісно, що не все відкрили. Дюк закритий, ці Потьомкінські сходи закриті. Але що я розказую? Треба все бачити самим. Тож ходімо. Друзі, ми, безперечно, зараз йдемо на Приморський бульвар, але спочатку я би хотіла би вам показати е, і сказати, де я зараз знаходжуся. Я знаходжуся на вулиці Дерибасівська, на початку вулиці Дерибасівська. Ми всі її прекрасно знаємо, ходимо по пішій частині, але е, мало хто заходить в самий початок, де знаходиться пам'ятник Дерибасу. Пам'ятник Дерибасу, подивіться, який він. Тут маленький, худенький, я не знаю, чи він такий був в житті, треба десь пошукати цю інформацію, але на пам'ятнику він такий маленький, худенький Дерибас. Біля пам'ятнику Дерибасу є сходи, які з'єднують Дерибасівську і Польський спуск. Саме ці сходи називаються сходи мерців. Така жахлива назва з'явилася у цих сходів ще в минулі-минулі роки, коли була перша маньячка Одеси. Вона десь тут проживала, вона була повія, запрошувала до себе чоловіків, вбивала їх, десь викидувала через вікно, не знаю, через яке, може там, десь, може там, десь біля цих сходів. Вона їх викидала, а зрешту, якусь решту викидала, <laughs> а якусь решту вона молола на м'ясо і робила пиріжки. І продавала їх на привозі. І ось її, один раз її було вилучено, одна жіночка купила пиріжок, почала його їсти і побачила там пальці чоловіка. Вона звернулася в поліцію і знайшли оцю повію. Вона виявилася маньячка. Це перша маньячка Одеси, яка жила біля цих сходів. А взагалі вони такі красиві, ці сходи. Ну, якісь, бачите, оці камені, так вони дуже виглядають класно. І саме на цих сходах знімали багато фільмів. Ну як, не багато фільмів знімали, а багато сценів із різних фільмів. Ось така історія. Растя. Сходи мерців. Як то страшно. Растюня, ти бачиш, що коїться? Маньяки тут були раніше. Ідемо на Приморський бульвар. Ось вхід на Приморський бульвар, але ми все ж таки підіймемось до театру. Я хотіла би подивитися на нього сьогодні, як він виглядає саме зараз. Як то кажуть, театру не буває забагато, він завжди радує душу і очі. Тому ходімо.
Растюня, що там? Пішли. Я поки підходила до театру, до фонтану, до театру, Растя вже ходила, шукала добрих людей. Я не можу з нею. Ну, нічого не змінюється в її поведінці. Ми бачимо дуже багато людей, які йдуть на бульвар, з бульвара, які знаходяться, е, молодь, всі, дуже багато людей. Ви бачите, біля театру не так багато людей, як тут. Чому саме? Тому що всі скучили за ним, тому що якась аналогія така, що Приморський бульвар – це якийсь бульвар щастя. Чому так? Ну, це я так називаю. Чому так? Тому що постійно ми пам'ятаємо, коли ми приїжджали до Одеси, то саме тут ми з кимось назначали зустрічі, з кимось зустрічалися, з кимось проводили час в приємних прогулянках. Тобто якось він асоціюється зі щастям. Тому, а взагалі-то раніше в нього було декілька назв в Приморському бульварі. І все ж таки зупинилися саме на цій назві, бо він знаходиться біля моря, при морі, Приморський бульвар. Ось так. Боже, подивіться, скільки людей. Всі скучили, всі прийшли за спогадами, за емоціями. Растюня! Растя, я хожу, знімаю красу навколо. А ти що робиш тим часом? Своєю поведінкою показуєш, що ти безхатька просто. Ти безхатька, Растя. Я в шоці. Люди кажуть, а ми хотіли її забрати, пошукати її власників, бо вона заблукала. <laughs> Заблудша душа, Растя. <laughs> Боже, які тут дерева. А пам'ятаєте, як воно все світилося? Навіть і зараз є оці гірлянди, подивіться на деревах. Тож в якийсь то рік зробили так на, на Новий рік, да, оця алея, е, вона вся була з підсвіткою, а потім так і залишили, і вона постійно була з підсвіткою, ця алея. І бачите, нічого не знімали і під час війни. Боже, як класно. І вже тут така осінь-осінь. Можливо, вона скрізь, але тут вона, її видно як, як ніде. <laughs> Клас. Праворуч від мене тут же ж парки, Стамбульський парк, він закритий, бачите, туди донизу не можна. Ну, добре, що тут відкрили вже, це вже добре. Так, а що це у нас?
А як же? Расті каже, ти красива, а як же? Це якась діляночка із минулого, але я не знаю, якого року, якого віку, немає таблички, де все це можна, інформативної таблички немає. Іде, іде. Загубленка, <laughs> загубленка. Растя, ходімо. Я це не знаю, якщо вона десь загубиться, Тарася, я не знаю, як вона себе буде почувати, а те, що я зійду з розуму, то сто процентів. Я зараз тут іду і не вірю своїм очам, своїм ногам, що я тут іду. Настільки ці спогади з такого минулого-минулого. Напевно, останній раз я тут ходила ще з Андрієм, гуляли теж. Боже, скільки ми тут гуляли з ним. Так, я до моря дуже не буду повертати камеру, ви розумієте, що там і порт, і все. Зайвий раз не треба. Ось так виглядає зараз Дюк. Приморські сходи закриті. Я не буду вам їх показувати. Вони просто закриті. І цей готель. Ой, жах, жах, такий жах. Як ми дивилися, да, і е, як очі радувалися цьому виду, цей готель. Е, багато кому він не подобався, але це була дійсна візитівка Одеси. І зараз в якому він стані, це жах. Ну, я не буду його знімати, ви все бачили на фото і на відео, можливо, у якихось інших блогерів ще побачите. Я просто погано бачу, я можу випадково засняти щось. Можливо, там є щось, що, що не можна показувати. Хоча я не знаю, що там не можна показувати. Там, ой, згорівши той готель, жах. Боже, я не можу. Вибиті вікна. Я взагалі не знаю, тут же живуть люди. І вони живуть, як кожну тривогу, що вони відчувають. Це жах якийсь. По праву сторону від мене, на нижньому ярусі, ми йдемо зверху, а якщо спуститися донизу, то там греческий парк, якщо ви пам'ятаєте, він теж закритий, як і Стамбульський, греческий парк, вони закриті. Але я так зверху подивилася, знов-таки не знімаю, бо не знаю, чи можна знімати, чи ні.
Е, якщо вони закриті. Але зверху, якщо подивишся, то можна побачити, що там дуже доглянута територія. Не дивлячись на те, що вони вже майже два роки закриті, то там дбають про ці зелені насадження, там все підрізано, газончики, все чисто, акуратно. Велике дякую. Оце скляне відділення, боже, оце сказала, скляне відділення. Ну окей, скляне відділення то ліфт. Він спускав нас в Греческий парк. Воронцовський палац. Пошкоджені вікна немає, вікон, скла. Ось, бачите, пошкоджено. Жах. Все руйнують, все руйнують. Ну, як так можна? Колонаду покажу вам здалеку. Ближче я туди підійду, але знімати не буду, щоб не засняти щось зайве. Ну, хоча проход відкритий, я думаю, що всі знають, що ходять такі сліпі блогери, як я, то раз відкрили, то, мабуть, можна, але я не буду ризикувати. Ось так. Так там до колонади вхід закритий. Там лежать такі цементні блоки, які перегороджують дорогу, але чомусь люди там якось перелазять і підходять до цієї колонади. А далі Тещин міст закритий, не можна по ньому йти. Ну, тобто, це, що я вам показала, і далі ми не пішли, повернулися і будемо на вихід іти. Бо далі дорога закрита. А пам'ятаєте ту історію, чому назвали Тещин міст?
Один одеський управлінець жив на Приморському бульварі, а його теща жила на бульварі Жванецького. Він її дуже любив, поважав, постійно ходив до неї в гості, навіть на обід до неї постійно бігав. Але йому було важко до неї добиратися, тому що він ходив в обхід через Сабанєєв міст. І щоб якось скоротити собі дорогу, він побудував цей міст і назвали його Тещин міст, тому що це все завдяки тещі. Така родинна повага і любов привела до такого вражаючого будівництва. Ось так. А ще є інша легенда, що цей міст такий длинний, як у тещі язик, тому він і Тещин міст. Але ні, мені, мені ця друга легенда не подобається. Ні-ні-ні, перша краще, а вам як?
Це провулок Воронцовський. Растюнь, ну чому ти постійно кудись біжиш? Ти вже все, вийшла із довіри. Ну, я тебе, е, я тебе відпустила. Було таке, Расті, що я тебе відпустила. І де ти була? Де ти була? От ти ходила, де? Ти повернулася і що ти робила? Щось жувала? Якесь гімно? Потім ще й живот буде боліти. Навіщо воно мені потрібно? Іди все на поводку. Навчишся себе вести, я тебе відпущу. І скрізь такі таблички. В цьому домі жив бібліограф і краєвед, там ще хтось жив, ще хтось жив. Якось, не знаю, мені це дуже подобається. Така пам'ять у одеситах, як вони увіковічують цю пам'ять. Дуже красиво, подивіться, от я повернулася назад, як вони ці будівлі, ну, всі фоткаються, фоткаються. О, вечеріло, таке небо, да? Клас. Растюня. Дуже красиве вечірнє небо. Ці будівлі неймовірної краси. Прекрасна Одеса. Неймовірно. Прапори наших героїв. Я нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки нашим героям. Не забуваємо донатити. Також стосовно петиції, будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію. Це перший коментар під цим відео.
Так, прапорців більше, більше. Растя, ходімо подивимось, де наш прапор Андрієм, Андрію ставила. А ось і наш Андрюшенька. Друзі, отак фоткаю готель, бачите, ну я не знаю, як вам видно його з далечини, що він дуже в жахливому вигляді, закритий дюк, але наше прекрасне море, маяк і натовпи людей, які йдуть туди, і звідти їдуть машини. Всі дуже-дуже скучили за тим минулим, яке в нас було. І я ж кажу, що зараз е, Приморський бульвар, він, він якось олицетворяється з якимось щастям, з цим минулим, з цими спогадами. Бо під час війни він був закритий, ми його не бачили, а бачили його останній раз в мирні часи. Гуляли, любили, гуляли. Ось так. Ходімо, мала. О, слава Богу, що в цьому магазині поставили такі банери. Вони тут були раніше. Читаємо, ми працюємо проти через одного поца, змушені були норм інвестувати в фанеру. Коли той поц нарешті подохне, у нас будуть святкові знижки мінус сімдесят відсотків. Клас. Поважаю, поважаю. А ми тільки що на Приморському бульварі зустріли нашу глядачку Ірину. Дуже-дуже приємно, що підходите, що пізнаєте, що е, в нас є багато спільного, є про що поспілкуватися. Дуже дякую вам, що ви в мене є. Білий налив, ми бачили його во Львові, <laughs> заходили навіть, а в Одесі не була ні разу. Хоча я знаю, що тут постійно багато молоді. Тому я і не заходила, думаю, вже мене і не пустять. Скажуть, бабуля, <laughs> вам не сюди. Боже, скільки людей, дивіться. Через дорогу переходить. Все, море закінчилось, всі в місті. І туристи, і, і не туристи. Всі в центрі. Боже, яке красиве небо. Подивіться на це небо. І ще хмарки, вони пливуть, пливуть. Вони не стоять на місці, подивіться, вони рухаються. О, яка краса! Одеса, ти неймовірна, ти неймовірна. Клас, клас.
Осінні декорації. Боже, отут в минулому році я фоткала Растю, і як швидко пройшов рік. Вже рік пройшов. На Хеллоуін ми з Растею фоткалися з квітами, з кабаками. Растя, ти бачиш, що коїться? Ти пам'ятаєш цей момент? Мені здається, що на Приморському бульварі людей більше, ніж на Дерибасівській. Скажіть? Та ну ні, зупиніть цей час. І тут ці декорації хеллоуінські. Я в шокі. <laughs> Що це? Що це? Я їх всі бачила. Я всі бачила. Я вже е, ще року немає, як я живу в Одесі. Я в двадцятих числах приїхала в Одесу з Італії. І ці декорації я скрізь, я ж кажу, фоткала Растю і тут, і там, де ми вже проходили. І я... Боже, як швидко йде час. Друзі, тільки знімала знов. Ну, я не можу не зняти. Мені подобається це знімати. Мені подобається це читати. Мені подобається це знімати.
Отак сфоткав. Боже, яка краса. Жіночка фоткається. Дуже красивий в неї наряд, дуже. Вбрання. Їхній театр. Сьогодні без фестивалів. Все, ну не будемо туди йти. Що туди йти? Нема фестиваля. Хотіли пофестивалити, а ну, тут то було. <laughs> Та ні, шуткую. Міський сад. Все добре, скрізь є люди. Все життя триває. Дякуємо нашим З С У. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже будемо йти додому, готуватися до завтрашніх походеньок. Так що вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.